Сергій Ліфінський, номер 33 Олексій Михалевський, номер 11 QODERS. Такий от синій формі із відтінком, дуже цікавим. Забиває Мілянець. Відзначається голом команда N-iX. Є заключним у програмі ігрового дня понеділка, 3 грудня. 4. Лес. Передача вперед. Мілянець. Мілянець просувається вперед. Мілянець. Передачу віддає, пробиває, забиває. Забиває N-iX. 11-й номер команди. Безпечний шанс для білопомаранчевих, але перехоплення трапилося. Удар по воротах. Ліфінський перед... Форму демонстрував як найкраще. Головне, аби голами відзначався момент, який! Голом відзначається Бухонко зараз. Голом відзначається Олександр Бухонко. Данилишин. Удар представники QODERS. 3 хвилини до завершення першого тайму у нас залишається. Павлик. Перехоплення. Кобрин пробив. Мельничик розігрує зараз. Це стандартне положення. М'яч для своєї команди наприкінці першого тайму. Але все-таки рикошет трішки підкоригував політ м'яча і Тертишний пробив. Любі друзі, захопливий другий тайм з цього протистояння. Простріл. Бухонко, Бухонко йде вперед. Бухонко, простріл! Удар по воротах! Який м'яч забиває зараз N-iX. Як же клас! Михалевського з ударами видатного, на мою думку, бельгійця. Бельгійця, який, тим не менш, трішечки свою кар'єру промарнував, зараз не марнує ні кар'єру, ні свій шанс Мілянець. Мілянець відзначається другим.
QODERS зараз із п'ятим польовим починає діяти. Павлик! Навіть не Павлик, я хочу вам сказати. Це у нас гравець під 16 номером. Аніж Мельничик. Але все-таки на місці. Тут у цій ситуації. М'ячем. Палій. Постійно проходять всі от передачі. Тепер уже Сорока там опиняє. Перехоплення, який удар! Забиває N-iX. Відзначається дублем Олексій Михале. Мельничик. Турок потрібно пробивати по воротах. Зараз Мілянець. Порожні ворота. Мілянець пробиває, не влучає. Мельничик. Можна пробивати. Турок. Пробиває Турок на місці. Удар по воротах. Ближній кут. Татом дякуємо вам за те, що переглянули разом із нами цю дуель, за те, що разом із нами переглянули сьогоднішній ігровий день. До нових зустрічей. Бережіть себе найважливіше, бережіть Україну.